Вот такі, ребятки, пирогусі наші бабусі. Потроху пакуємо, фасуємо ящики з посилками. Там даже не хочу показывать, там вообще дурдом. В общем, как видите, потрошку допаковываем, дофасовываем. Каждый ящик підписуємо. Намагаємося, кажуть, стараємося все положити, все те, що хлопці просять. Хлопці і дівчата, кстати, теж. Бо і з польових медичних пунктів, скажімо так, де надають першу медичну допомогу, в большинстві дівчата звертаються, просять, щоб ви розуміли, ну, вибачте за такі подробності, конечно. Ну, я вже даже в женских прокладках научився разбираться. Я сейчас не к тому кажу, я просто кажу к тому, що стараемся действительно все, що можна, закривати по спискам дівчатам. Оце я вже приготовив. Бачите, такі условия, що в польових дійсно ось маленька зубна пасточка, щоточка. Тут приготовили, зараз будемо пакувати горішки. Тут приготовили чай, кава, мівіна, зараз теж будемо все розфасовувати. Тут крупи. <coughs> Отак оце. Фасуємо, пакуємо. Вон ящики. Дурдом, що робиться. Я вам скажу, вже воно, чесно, воно вже все тут в печінках сидить. Єдине, що радує, що обычная человеческая благодарность от ребят, та і от дівчат. В першу чергу вам за те, що ви допомагаєте, тому що я фінансово так уже не витягую, як раніше. Та я вже і фізично херово себе дуже чувствую з кожним днем щось. Но все равно дотягну до Пасхи, допакую, дофасую все, що просили, все закрию. Показав, доповів, далі дополетів. Пакувати. Все це вставляється, собирається, потім виділяється дві машини, два водія і виїжджаємо з Богом на пасхальний тиждень. Якось так. Всім дякую за допомогу і за розуміння.